Жіночий силует з оправою Solente за дуже доступну вартість. Повністю металевий корпус, саме тому вони легкі, непомітні і не занадто багато уваги притягують до обличчя. Акцент тут, звичайно, на куточки у темній брівці та зі світлими елементами. Має цікавий дизайн завушника, він не класичний прямий, має легкий вигин та орнамент і пластикову накладку для комфорту за вушками. Такі завушники оснащені також флексами, тому вони гарно та надійно фіксуються на обличчі, натиснуті, але при цьому не спадають. Золотий блиск додає трошки шарму, а рухливі носоупори дають комфортну посадку на перенісі. В таку оправу можна встановлювати лінзи на постійні рецепти, в полі зору вони абсолютно не заважають. Класна сучасна форма, яка зараз неймовірно популярна, і можна встановлювати лінзи як на одну відстань, так одразу на декілька, прогресиви або ж біфокали. Не тільки прозорі, а можна фотохромні, наприклад, і зробити таким чином окуляри два в одному на літній сезон. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.